Для Господа нема нічого неможливого. Він в одну мить може зупинити цю війну, кровопролиття, смерть. Це все може зупинити Господь. Ми багато до кого звертаємось за помощю, але забули звернутися до Бога. А в нього є все для нас, на благо, на добро. Люди, спробуйте до нього звернутися в молитві, покайтеся в своїх гріхах, прийміть Сина Божого Ісуса Христа, і Він дарує вам життя, Він дарує вам спасіння, Він простить ваші гріхи, запише ваше ім'я в книгу життя і зніме з вас всю вину за гріх, бо Він на себе нашу вину прийняв і прийняв смерть за нас, і воскрес із мертвих на третій день. Він побідив смерть, побідив сатану, забрав у нього ключі ада і смерті, і сьогодні Він є начальник життя, Він Отець вічності, Він Альфа і Омега, і кінець, перший і останній. І скоро Він прийде, щоби забрати свою церкву від цієї землі. Поспішіть, люди, покаяться, примиритися з Богом. Поспішіть війти в число Церкви Христової, бо час останній, скоро прийде Ісус Христос. Він забере готових, ті, які чекали Його, ті, які приготовляли себе до зустрічі з Ним, а не готових Він не забере. І як було в дні Ноя, пили, їли, женились, заміж виходили, і внезапно постиг їх кінець, пагуба. Потоп прийшов на землю, і все живе загинуло. Спасся тільки Ной і його сімейство, і ті тварини, яких Бог оприділив, спаслися. Так буде і в останній час прихід Сина Людського, і Він забере свою церкву від цієї землі. А вся земля і всі діла на ній згорять, будуть звершуватися Божі суди. Божа кара прийде на землю, і люди ніде не зможуть сховатися, ніде не буде безпечного місця для людини, коли прийде Господь у славі своїй зі всіма своїми ангелами. Тому, люди, примиріться з Богом, покайтеся, нам даний для цього, щоб ми примирилися з Богом.
Поспішіть привести своє життя в порядок на основанні Слова Божого. Біблія – це є конституція неба, гарант цієї конституції Бог Творець, який створив небо і землю, моря і океани. І кожну людину Він створив. Зверніться до Нього, Він дарує вам життя, Він простить ваші гріхи, Він потішить вашу стомлену душу, Він дарує вам заспокоєння, утішення і дарує вам життя, і життя з подостатком, і дарує вам вічне життя.